Ну, по-перше, ми сьогодні прийшли, так як сьогодні 1 травня, День солідарності трудящихся. І незаконно забути це свято, тому що в совєтське время ми привикли, що ми приходили на свято празднувати його. Але це свято було изначально як день протеста, день борьбы за свои права трудящихся всего мира. И мы сюда пришли на площадь. Тут нас обвиняют, что мы тут, нас кто-то организовал. Никто нас не организовал. Мы имеем право, в Конституции записано, что каждый человек имеет право высказать свою думку, каждый человек, люди имеют право на сборы, на это, виходити на різні мітинги. Ніхто нам цього не може запретити. Ми знаємо, що до власті прийшли такі фашисти, я можу сказати, які запретили і комуністичну символіку, питаються запретити комуністичну партію. І ми сьогодні прийшли сюди до пам'ятника Леніна, щоб виразити свій протест против того, против повышения цен, против повышения тарифов, против війни на Донбасі, против того, що твориться у нас скільки своїх в Красноградщині скважин. Но у нас газ буде по 7 гривень, хоч уже є, по 7 гривень за куб. Це вообще, це геноцид українського народу. Народ питаються уничтожить. Ціни на лікарства недоступні, медицина недоступна, навчання скоро буде недоступне. Тобто ми будемо скоро сидіти во мраке.
Я пришла сюда выразить протест против повышения цен. У нас 5 атомных электростанций, а свет такой дорогой. Где же, куда она девается электростанция? Газ свой. Где? А мы платим какие бешеные цены. Если бы одного правительства, одного человека, наших депутатов посадить на нашу нищенскую пенсию, и хай он за все заплатит.
Солнышко пришло. Май привел сюда.
А еще какие цели?
А еще цели те, чтобы нам... Мне уже, слава богу, 83-й год.
И я вот не ходил сюда и ходить буду. Потому что это народ, все народное. Мы этот город создали. А моего труда тут очень много. Очень много. Я бурил скважины, открыл много месторождений. Много месторождений открыл. Награжденный правительством я всеми медалями высокими. Ленина, Октябрьской революции, Трудового Красного Знамени, поднятие целины, БАМа, постройки БАМа. Мой труд оценивали, и я вот поэтому я сюда и хожу.
Не надо. Вы сейчас поснимаете,
Почему?
Потом на следующий день их убьют.
Что? Нет, чего вы так боитесь? Кто придет?
Не надо, я не боюсь, пускай я скажу, я не боюсь.
Кто придет? Кто придет? Ну, человек не боится.
Правильно, правильно.
Ну, человек не боится, пускай скажет.
Вот это все потом это.
Попробуют, попробуют.
Не кажіть ни фамилии.
Так, идите ради бога, к вам спросят, вы скажете. Идите. Не диктуйте мне, что говорить. Вы хотите сказать, скажите.
Нельзя говорить.
Вы хотите, я вам очередь. Я вам очередь.
Да, говорите, если можете, говорите.
Что?
Вот с какой целью вы сегодня пришли?
Я вышла на площадь.
Праздник 1 мая.
На площадь.
Сейчас, дайте.
Вышла прогуляться. Вспомнить 1 мая, а його немає. Самый митинг. Все. Что еще сказать?
Угу, хорошо.
Жизнь прекрасна и удивительна.
Значит так, я пришла, во-первых, ну, услышала, что это самое, вот у меня соседка тоже там возмущалась. Я пришла, чтобы выразить свой протест. Как нам дальше жить? Я едва стою на ногах. У меня, наверное, инсульт был. Я так болела, мне не за что купить лекарства. А у меня диабет сахарный. Что это такое? Лекарства купить не за что. Есть не за что купить. При диабете надо это самое, диету. Какая диета? Что купить? Нечего. Я едва-едва пришла сюда, а дойду как уже без помощи, не знаю. Значит так. И за отношение нашего начальства. Теперь им дали большое право, самоврядування так называемое. Так, может быть, я неправильно выражаюсь. Они, сейчас мы пошли туда, где начальство? Начальство были, вышли туда, сели в машину и поехали домой. Они настолько топчут нас ногами, хотя не они, не мы их слуги, а они наши слуги. Они благодаря нашим этим голосам прошли, к власти прибрались.
Голосам.
Так вы хоть уважайте чуть-чуть. Вы бы хоть ничего не сделали, но пришли и сказали: здравствуйте, с праздником вас поздравляем. Они не соизволили даже. Так они дождутся, что небо в алмазах мы покажем. Мы покажем им небо в алмазах. Вот так вот. Будут они бежать, как крысы с тонущего корабля. На что они вот это вот поставили сюда, хлам вот этот, захламили площадь? Нас зачем? Вот. Ленина они, все к Ленину рвутся, все к Ленину рвутся. Да пускай они попробуют притронуться к памятнику. Тот в Харькове, который снес, Конституционный суд Же его осудил за это. И я бы, например, рада была и довольна была, чтобы такой он вынес решение восстановить памятник, восстановить, но за счет того, кто дал команду.
А зачем нам Росія? Я в Україні буду жити. Не треба мені ні Росія, ні Україна, ні Америка. Зачем вони нам нужні? А то їздять, собирають гроші, щоб тільки просять. А куди вони деньги дівають? Пенсію нам дають тільки 1000 рублей. Ми можемо так газ у 6 разів. Ви що, вони увеличили? Творять. Що думаєте, люди не бачать? Все ми бачимо, все ми розуміємо. Да. Вони думають, що глупі. Ні, не глупі. Народ піднявся і ще буде підніматися. Це ще не все, це тільки начало. А це ще не кончиться. А Росія нам Росія. Ми єдині. Росія, Білорусія, оце ми були. Як це ми, як Росія, що вони позапрещали і канали, і концерти, все. Росія. Росія наша, і ми Україна наша. А ми живемо в Україні, а ті живуть в Росії. Дійсно, що це таке?
Я депутат Піщанської сільської ради, Чернявська Ганна Павлівна, прийшла на площадь Ленина. Как сегодня большой праздник, все время мы его праздновали. И всегда мир, труд, май. И старые, и молодые, всі праздновали. І сьогодні недовольна тим, що у нас повишаються тарифи. Там, у інститутах плати, і в этот самый дорог немає, электричества немає, все йде ко дну. І люди всі недовольні на площаді, вийшли виразити і запретили нам навіть балакати, ну, виступати. Що я хочу сказати? Я вже мені 71 рік, вот, і хочеться, щоб улучшилась наша жизнь, щоб дітки в школу ходили, не платили, щоб в інституті вчилися, і в магазинах що то було, підеш, ту пенсію розтягнеш, а зараз ще й комунальний, ну, з 1 мая 7, 18,1 куб. Де ж я, в мене 1300, як я розтягну ту пенсію? І так же ж люди, а на лікарство немає, приходиться вщемлять і все ділить ту пенсію на не знаю куди. Де наша власть і коли вона почне робити, щоб людям було гарно.
Що те той Росії? Росія нічого не боїться. Там приїжджали і сказали, що і пенсію додали, і зарплату додали, як оце немножко долар. А нам що? Нам нічого не додали, ми нищі.
Тих пенсіонерів, що прийшли на мітинг. Їх треба всіх списати.
І не дати субсидії. Тому що їхні внучки всі наркомани, алкаші, і на війну не посилають своїх синків. Чужі синки вмирають, українські хлопці, а вони прийшли піднімати ідола якогось. Так що на список їх на всіх.
Це ваша точка зору така?
Да, моя точка така зору.
Добре.
Отих всіх пенсіонерів всіх треба посписувати. А вони ті самі самокради, ті, що раніше були при владі були. І крали. А тепер красти ніяк, так вже починають той. А внучки, ну, наркомани, алкаші їхні.
Мене, як мешканця Красноградщини, зволнувало те, що по всьому місту перед 1 травням були розклеєні листівки, щоб мешканці зібрались на площі, для яких цілей не було відомо. 1 травня о 10 годині я прибув сюди на площу, щоб подивитися, що це була за організація. Люди зібрались, але це люди переважно пенсіонери. Я розумію їхній настрій, так як вони обезпокоєні тим, що тарифи в нас піднімаються, не знають люди, як платити, пенсії заморожені, заробітні плати заморожені. Але, учитуючи сьогодні ситуацію, яка є в країні, коли в країні почти об'явлено військовий стан, іде на Донбасі війна у нас, такі всі акції більше всього провокують людей на такі дії. Мені було дуже цікаво, хто все-таки організував цей захід. Підійшовши до людей, я так і не зрозумів, що вони хотіли. Хотіли тільки, я зрозумів одне, в Радянський Союз. Ну, люди не розуміють, що Радянський Союз – це минуле, майбутнє наше – це європейське майбутнє. І ті люди, які ховаються за спинами оцих пенсіонерів, вони просто бояться вийти і сказати, що вони хочуть. Вони чекають того, щоб в слідуючий раз, коли соберуть таку толпу, зробити якусь провокацію і щоб на нашій рідній Красноградщині пролилась кров. Так давайте ж разом не допустимо таких більше заходів, коли збирають на заходи, по-перше, чим прийти туди, спитайте, хто збирає. Якщо там не підписана ця листівка ніким, не приходьте на ці акції, знайте, що вас будуть просто провокувати.